Доброго дня, любі семикласники! Мене звати Світлана Павлівна. Я вчитель української мови та літератури. Тема нашого уроку – прислівник, загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Сьогодні на уроці ми поглибимо знання про загальне значення цієї частини мови, її морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Навчимося розрізняти прислівник серед інших частин мови та визначати, яким членом речення виступає прислівник. Кожна частина мови має свої, властиві лише їй характеристики. Не становить винятку і прислівник. Вивчивши притаманні йому особливості, лексичні, граматичні, синтаксичні, зможете вирізняти цю групу слів з-поміж інших, грамотно використовувати їх у повсякденному вжитку, в освітньому процесі, у творчості. Водночас поповнити свій лексикон словами, які рідко чуємо, наприклад, навзаєм, залюбки, умлю ока, навспак. Прислівник – це незмінна самостійна частина мови, що виражає ознаку дії, ознаку іншої ознаки, ознаку предмета. Наприклад, ознаку дії – співати голосно, ознаку іншої ознаки – надзвичайно голосно, ознаку предмета – кава по-закарпатськи. Прислівник відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, до якого часу та інші. Як незмінна частина мови, прислівник не має закінчення. Наприклад, навесні, весн – корінь, на – префікс і суфікс. Із якими частинами мови прислівники сполучаються? Слухати як уважно. Прислівник, що виражає ознаку дії, сполучається із дієсловом. Вивчаючи як наполегливо, прислівник, що виражає ознаку дії, сполучається із дієприслівником. Цікавий наскільки? Надзвичайно. Прислівник, що виражає ознаку ознаки, сполучається із прикметником. Оригінально якою мірою? Дуже. Прислівник, що виражає ознаку ознаки, сполучається із прислівником.
Написаний коли? Раніше. Прислівник, що виражає ознаку ознаки, сполучається із дієприкметником. Читання яке? Вголос. Прислівник, що виражає ознаку предмета, сполучається із іменником. У поєднанні з прикметником, дієприкметником або іншими прислівником він виражає ознаку ознаки, уточнює якісний чи кількісний вияв ознак, виражених цими частинами мови. Синтаксична роль. У реченні прислівник зазвичай виконує роль обставини, коли стоїть при дієслові присудку. Наприклад, наскочив зненацька, здобув чимало. Навшпиньки виглядають жоржини через тин. Виглядають як? Навшпиньки. Прислівник виступає у ролі обставини. Якщо прислівник залежить від іменника, то виконує роль означення. Наприклад, Карлос вибрав шлях який? Направо. В односкладних реченнях, реченнях з одним головним членом, прислівники є присудками. Запам'ятаймо, прислівник, який виражає стан людини, природи чи ставлення до висловлюваного, є присудком. Соромно, весело, тихо, темно, жаль, можна, пора. Наприклад, на дворі холодно. Прислівник виконує роль присудка в односкладному реченні. Прислівник може бути вставним словом. Хто мовчить, той, очевидно, погоджується. Що таке, по-вашому, життя? У ролі вставних слів можуть бути такі прислівники: можливо, напевно, мабуть, безперечно, по-перше та інші. Прислівники використовують як засіб підсилення виразності мовлення, а також для зв'язку речень у тексті. Наприклад, дуже брудно, вельми потрібний, занадто перезрілий, ретельно подрібнений. Висновки. Лексичне значення прислівника. Прислівник виражає ознаку дії, ознаку іншої ознаки, ознаку предмета.
На яке питання відповідає прислівник? Прислівник відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, до якого часу та інші. Граматична ознака. Прислівник – це незмінна самостійна частина мови. Наприклад, широко, шир – корінь, ок – суфікс, о – суфікс. Синтаксична роль найчастіше виступає обставиною, рідше означенням, в односкладних реченнях присудком. Сполучуваність. Прислівник сполучується з дієсловом, дієприслівником, прикметником, прислівником, дієприкметником та іменником. Бажаю, щоб ви запам'ятали не лише основні ознаки прислівника, вміли його розпізнавати в тексті, а й усвідомлено, доречно, правильно, виправдано використовували його можливості у власному мовленні, відповідально ставилися до вивчення мови і, послуговуючись її лексичними багатствами, контролювали своє усне та писемне мовлення. Нехай уривок із вірша Дмитра Білоуса залишиться у вашій пам'яті як спонука до осягнення рідномовних глибин. Процвітай, українська мова, заохочуй красою нас, що багатший твій слів запас, легше вибрати влучне слово. Дякую всім за роботу!